Вітаю! Вельмишановні пані та панове, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Сьогодні я відповім на запитання деяких кремлівських ботів. Так. <laughs> Ви знаєте, що я постійно звертаю вашу увагу на те, що варварство московитів-андрофагів знаходиться в них на генетичному рівні. Тобто воно не піддається виправленню освітою, там, <laughs> вихованням і іншими речами. Все одно воно десь та вилізе, тому що це генетика. А генетика – це об'єктивна річ. І там мене в чому тільки не звинувачували. І в біологізмі, і в дарвінізмі, і в інших ізмах. <laughs> Ну, а воно ж знаходить оте моя теорія, так би мовити, знаходить фактологічне підтвердження. І сьогодні я в Ютубі з великим задоволенням проглянув відео відомого блогера пана Полонського, який розповів нам про те, і там навіть на своєму телеграм-каналі виклав відео про те, що зробили московські дипломати після того, як вони покинули дипломатичне представництво у місті Русе. Є таке місто на кордоні із Румунією на Дунаї. Таке розчудове місто. І там московити мали генеральне консульство. Ну, вони ліплять скрізь ці генеральні консульства, де тільки можна. Чому? Тому що, ну, вони ж у них виконують функцію не представництва, а диверсійно-розвідувальних груп. Так, це фактично в них це з часів ще Радянського Союзу йшло, було, і треба читати Суворова, до речі, наш земляк Різун, так, читати про те, що там воно, як це воно відбувалося, як це воно було в Радянському Союзі всі ці представництва, чим вони там займалися. Але справа не в тому. Справа в тому, що там на цьому відео, ну, один із, не знаю, хто він, журналістів чи дипломатів, чи представник місцевої влади, який відвідав це представництво після того, як його покинули московити, він повернувся із сюди камерою, відеокамерою, і зняв на <laughs> все це, що зробили московити із цим представництвом. Отже, що таке представництво? Що таке? Це дипломати. Це люди, які закінчили, ну, МИМО, Московский институт международных отношений. Это лучший в мире университет по подготовке дипломатических кадров. Так. <laughs> Так от, що вони зробили? Оці всі московити, це ж не просто якесь, вибачайте на слові, бидло, те, яке прийшло до нас в Україну, в армії, це все офіцер'йо і все останнє, яке пило воду з унітазів, яке крало унітази, ношені жіночі труси, <laughs> вибачайте, на світі. Це жах просто. Що вони крали? Все. Інтернет, лазили на стовпи, знімали ті валізки, далі пральні машини. Ну, все вони тут крали. Ну, це списали, ну, це ж бидло. Так, ну там в армії там понабирали всяких так і так далі, із сіл, тобто, пардон, із деревень, які ніколи не бачили в житті унітаза і все таке інше. І це для них інтернету ніколи не бачили, що воно, чули, що воно таке є. Тому вони лазили на стовпи і знімали, думали, що вони присобачать в себе вдома біля стовпа у своїй деревні, і в нього буде інтернет. Так. Так ось, ці дипломати після себе познімали двері, наличники, так, повитягували розетки, забрали унітаз, умивальник і все таке інше. Ну, дивіться, це еліта, це не бидло, це еліта Московії. Зверніть увагу на це, що я вам кажу. Еліта! А вона поводиться точно так, як бидло. Оце, яке прийшло до нас, московське, на нашу землю, убивать, грабувати, гвалтувати і так далі і тому подібне. Викрадати дітей.
Вони ж нічим, ну подивіться, а ми дивуємося, чому такий Лавров. Дивуємося, що такий Небензя, бидло, так саме справжнє, який МІМО закінчив, чи той самий Лавров. Так. Це еліта. Це люди, які виховані найвищі, це люди, які знають мови, це люди, які мають найвищий рівень освіти. І подивіться, що вони зробили після того, як вони пішли. Так, відтіля. <laughs> Закрилося це представництво, і воно двері на собі потягли. Ну, що тут можна сказати? Виявляється, я правий. Отака я зараза. Так. Виявляється, що моя теорія про те, що у московитів оце їхнє бидляцтво, воно знаходиться на генетичному рівні і не залежить від виховання і освіти. Ось вам підтвердження. І хто це може спростувати? Є відео виставлене. Можете в пана Полонського подивитися, що я не брешу.